Старшокласники в гостях УжНУ. Щороку в найбільшому виші Закарпаття проводять ярмарок спеціальностей. Цей рік не виняток. В Ужгородському національному університеті школярі 9-11 класів дізнавалися про особливості різних професій та спеціальностей.
Це своєрідний день відкритих дверей, але в іншому форматі, у форматі ярмарку спеціальностей. Тут представлені всі факультети, всі спеціальності, за якими учні, якими майбутні наші абітурієнти так можуть здобути вищу освіту. Ми запросили заклади загальної середньої освіти міста Ужгород, Закарпатської області. І як ми бачимо, сьогодні тут понад 1000 учнів завітали до нас. Вони мають можливість безпосередньо познайомитися з кожним факультетом, подивитися кожну спеціальність і, звичайно, дізнатися, ким вони можуть стати після завершення нашого університету тієї чи іншої спеціальності освітньої програми.
Особливо пізнавальним ярмарок спеціальностей став для тих учнів, які ще не визначилися з майбутнім фахом. На заході майбутні абітурієнти ознайомилися зі специфікою кожної професії, адже представили тут всі факультети вишу.
У нас представлені всі факультети, а також Українсько-угорський навчально-науковий інститут, навчально-науковий інститут хімії та екології, а також природничо-гуманітарний фаховий коледж.
Цікавим для багатьох школярів став напрямок туризму. Викладачі й студенти факультету із захватом розповідали про свій фах і заманювали перевагами школярів, аби вони обирали саме цю спеціальність.
Наш факультет пропонує дві спеціальності, дві освітні програми – це туризм та готельно-ресторанна справа двох рівнів – бакалаврату та магістратури. Особливістю факультету є те, що студенти у нас навчаються, подорожують, працюють, розвиваються і взагалі в подорожах життя прекрасне.
Ви маєте величезну можливість подорожувати по різним країнам світу, тобто ви маєте можливість подорожувати по Європі, країни як Франція, Австрія, там, Болгарія, Туреччина, тобто Австрія. Можете працювати по різним напрямам, тобто можна працювати офіціантом, тобто це як перший досвід на роботі. Але якщо ви хочете взагалі зв'язати життя з цією спеціальністю, так скажемо, ви маєте величезний шанс бути, тобто, адміністратором готелю чи ресторанного закладу, менеджером, тобто, що ви захочете на вибір.
Складні та водночас цікаві професії на фізичному факультеті. Зокрема, зараз серед школярів популярністю користується навчання кібербезпеці.
Сьогодні наша задача максимально представити наш факультет, розказати, що це у нас не тільки складна наука, а також і дуже цікаві спеціальності, такі як кібербезпека, електронні комунікації, радіотехніка, Мікронанотехніка, біомедична інженерія, ну і, звісно, фізика, астрономія, середня освіта, фізика, прикладна фізика. Це все надзвичайно важливо. Ми намагаємося пояснити їм, наскільки це дуже важливі спеціальності, наскільки це цікаві спеціальності, і максимально залучити наших абітурієнтів до того, щоб вони приходили до нас, цікавилися і так далі.
Не менше зацікавлених майбутніх абітурієнтів біля факультету історичних наук. Тут учням розповідали про актуальні наразі спеціальності – міжнародні відносини, менеджмент та маркетинг.
Ми живемо в переломний момент, і ми бачимо, що дуже важливо знати історію, дуже важливо знати тенденції, які відбуваються в міжнародних відносинах. Важливо орієнтуватися в економічних процесах, зокрема в контексті інтеграції до ЄС нам треба розуміти по-новому, як організовувати процеси маркетингу, менеджменту і, зокрема, як виходити на інші нові ринки, як взаємодіяти з стейкхолдерами. Тому це безумовно, що кожна з цих спеціальностей дуже затребувані на сьогодні.
Ярмарок спеціальностей в УжНУ стане у пригоді кожному абітурієнту, адже більшість учнів здобуватиме вищу освіту саме в Ужгородському національному університеті. Тут деякі вже встигли навіть познайомитися із викладачами, які, можливо, в майбутньому навчатимуть цю молодь у виші.